Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан. Далі.
Єдині новини в центрі подій.
15 година, це новини. Я Тетяна Висоцька, вітаю. Вибух біля приміщення ТЦК у Кам'янці-Подільському пролунав сьогодні близько першої години, повідомляє поліція Хмельницької області. Один чоловік загинув, ще четверо людей поранені. На місці працюють усі екстрені служби. Слідчі встановлюють причини вибуху. Нагадаю, в Радбезі попереджали, що Росія готує серію атак на будівлі ТЦК, вербуючи українську молодь для цих терактів. Вони вже сталися в Рівному, Павлограді та на Полтавщині. А тим часом СБУ та Нацполіція затримали агентів Росії, які заклали вибухівку біля ТЦК у Павлограді 2 лютого. Внаслідок підриву поранено 24-річного військовослужбовця. Підривниками виявилися троє молодиків віком 21 і 22 років, які шукали легких заробітків на телеграм-каналах. Там їх дистанційно завербували представники російських спецслужб, запропонувавши гроші в обмін на співпрацю. За інструкцією, житель Павлограда самостійно зробив вибухівку і заховав її поблизу власної оселі. Пристрій був начинений цвяхами та гайками для збільшення дії ураження під час детонації. Ще двоє спільників, жителі Одещини, приїхали до Павлограда, де отримали координати схованки. Після теракту злочинці залягли на дно і чекали на гроші від окупантів. Тепер їм загрожує до 12 років тюрми. Від ранку росіяни тероризують Херсон скидами з безпілотників. Вже відомо щонайменше про 5 поранених. Також масовані обстріли села Антонівка, це передмістя. Там одна людина загинула. Росіяни завдають ударів хвилями. Спочатку поранили 4 цивільних, а через повторну атаку російського безпілотника ще й 3 поліцейських, які вивозили травмованих. Росіяни скинули вибухівку на службовий автомобіль, повідомили в Херсонській обласній прокуратурі. Також зранку від дронів постраждав літній чоловік у Кіндійці. Це також передмістя Херсона. П'ятеро загиблих, 57 поранених. Ізюм оговтується від учорашнього удару ракетою «Іскандер-М» по самісінькому середмістю. Серед постраждалих троє дітей, 14-річна дівчинка в тяжкому стані. Кількість постраждалих збільшується, бо люди продовжують звертатися по допомогу лікарів. Багато контузій, переламів та осколкових поранень. Серед загиблих двоє сестер 18 та 19 років. Старша була при надії. Вони приїхали з Борової змінювати прізвище в паспорті. Убитий також водій, який їх привіз.
Більшість постраждалих та загиблих – це або працівники та працівниці державних установ, або їх відвідувачі. Російський «Іскандер-М» влучив у відреставровану будівлю Ізюмської адміністрації. Вона ще навіть не встигла запрацювати. Вибуховою хвилею пошкодило також житлові будинки поруч. Сьогодні там весь день працюють комунальники, прибирають будівельне сміття та забивають шибки. У людей не було шансів врятуватися, підтверджують правоохоронці. Тривога була увімкнена, та від моменту фіксації ворожої ракети до удару минуло менше хвилини. Поранених внаслідок теракту в Ізюмі карети швидкої одна за одною доправляли до медзакладів Харківщини. В одному з них побувала наша кореспондентка Тетяна Доцяк, яка на власні очі бачила, як харківські лікарі рятують життя.
Це одна з харківських лікарень. В приймальному відділенні медики різних спеціалізацій.
Всі знають, куди їм треба йти, чим займатися: комп'ютерний томограф, МРТ, рентген-служба, всі діагностичні служби, планові операції призупиняються, і ми працюємо тільки на ургент.
Першими карети екстренки доправляють поранену жінку з шестирічним сином. Разом з літніми батьками в Ізюмі оформлювали переселенські документи, розповідає Оксана. Їхній дім в Загризовому зруйнований російськими обстрілами. Село під постійним вогнем. Сподівалися, в Ізюмі буде тихіше.
Була воздушна тривога, ми навіть не встигли зайти в укриття. Вийшли тільки із здання і зразу прильот. Попали під прильот. Синочок і родителі були. Маму там з папою прийняли в лікарні.
У Германа поранення передпліччя й уламок в грудній клітині. Його треба буде дістати.
Тебе там болить щось? Там болить? Там в тебе рана?
В Оксани посічена нога. Лікарі обробляють рани і шукають осколки.
Наразі стан пацієнтки середньої ступені важкості, її життю нічого не загрожує, є множинні поранення м'яких тканин.
В цій лікарні жінку рятують вже вдруге. Рік тому вона також потрапила під ворожий обстріл.
Зробили ревізію магнітом та локально подивилися цю рану. Ми не знаходимо металевих предметів у рані.
Швидка доправляє ще одного пораненого. Він у тяжкому стані. Потрібна термінова операція. Операційна вже підготовлена. Хірурги беруться до роботи. Жодні прогнози не роблять.
Чоловік 61 рік, який був до нас доправлений в важкому стані, поданий до операційної. Наші лікарі зараз борються за його життя, бо там складне поранення голови.
Одразу після ракетного удару по Ізюму до лікарень Харківщини було доправлено 24 постраждалих з 55, госпіталізовані й 4 дитини. У найважчому стані дівчина-підліток. П'ятьох людей окупанти вбили, зокрема сестер 18 та 19 років. Одна з них – мама однорічної дитини, друга була вагітна. Вони приїхали до паспортного столу оформлювати документи, як раптом пролунав вибух. Завдати удару серед білого дня по центру міста, де розташована міська рада, соціальні служби, ЦНАП, податкова, юстиція. Так діють тільки терористи.
Це виключно терор. Удар, відповідно, було завдано, тобто балістикою в день. Наших цивільних людей не було часу там прийти в укриття. Ну і, власне кажучи, тут жодного військового об'єкту немає.
У людей не було шансів врятуватися, підтверджують слідчі. Тривога була увімкнена, однак від моменту фіксації ворожої ракети до удару минуло менше хвилини.
Виходячи зі швидкості польоту ракети, наявності розвід БПЛА під назвою «Суперкам» над містом Ізюм та уламків ракети, які були знайдені на місці події, попередньо встановлено, що для удару росіяни використали балістичну ракету «Іскандер-М».
Важливо встановити російських командирів, що віддали наказ бити по ні в чому невинним людям. Зібрані матеріали стануть доказом у суді, кажуть правоохоронці. Тетяна Доцяк, Олександр Маронюк, Факти ICTV, Єдині новини.
І ми повертаємося до вибуху біля ТЦК у Кам'янець-Подільському. Нагадаю, близько 13-ї години дня біля будівлі пролунав вибух. Відомо про одного загиблого та чотирьох поранених. Зараз з нами на прямому зв'язку мер міста Кам'янець-Подільський Михайло Посітко. Пане Михайле, вітаю вас. То чи маєте ви інформацію, хто загинув, хто поранений під час вибуху? Взагалі, яка ситуація?
Вітаю. Так, дійсно сталася подія в нашому місті. Пролунав вибух, внаслідок якого загинула одна особа, і зараз 4 поранених, які знаходяться в стані середньої важкості. Зокрема, загинувши особа – це якраз та, яка передавала речі нібито військовослужбовцю, який перебував на території ТЦК, і під час такої передачі пролунав вибух. Фактично та людина, яка це робила, і загинула. Що відомо про 4 інших постраждалих, серед них є двоє лікарів, які працювали якраз під час комісії ВЛК. Двоє лікарів, вони стан середньої тяжкості. Також постраждала одна перехожа людина і один військовий. Ситуація станом на сьогодні зараз є контрольованою, працюють відповідні оперативні служби на місці і, відповідно, фіксуються, збираються всі необхідні дані.
Дякую. З нами був на зв'язку мер міста Кам'янець-Подільський Михайло Посітко. А ми йдемо далі. Ухилення від податків за допомогою благодійних фондів, недостовірне декларування коштів депутатами та викриття схем фінансування Росії представників Московського патріархату на території України. Новий голова Державної служби фінансового моніторингу Філіп Пронін на засіданні РНБО відзвітував про результат роботи за останній місяць. Зокрема, чимало уваги приділив ухиленням від сплати податків.
Держмоніторинг посилив роботу з Державною податковою службою України.
У співпраці з податковою виявили незаконні операції на 7 мільярдів гривень.
Окрема увага приділяється фінансовим потокам комунальних закладів великих міст.
В роботі ще одне розслідування на 3 мільярди. Крім цього, вивчають нецільове використання коштів благодійними фондами та релігійними структурами.
І розказати про ті речі, які Спільно з Службою безпеки України встановлено схему фінансування благодійного фонду релігійних парафій та церковних приходів Української православної церкви Московського патріархату. Це дуже масштабне розслідування. У нас там майже всі області покриті цим фінансуванням за рахунок коштів з Російської Федерації і за рахунок людини, яка зараз під санкціями, це український олігарх, він теж задіяний в цьому, задіяні його партнери з Російської Федерації.
Про ціну перемов напередодні Дональд Трамп заявив про бажання домовитись з Україною про доступ США до рідкісноземельних мінералів, важливих для технологічних галузей промисловості. Україна і справді багата на мінерали, навіть попри відсутність детального обліку корисних копалин у наших надрах, їх у землі на трильйони доларів та видобуток, обробка та інтеграція їх у промисловість дуже дорогі і без стратегічного партнера чи інвестора. Особливо нині Україна, знесилена війною, самотужки не подужає. Про багатство наших недр Наталя Кулик.
Жвавий інтерес президента США Дональда Трампа до наших надр очевидний. 117 видів корисних копалин виявлено на території України. Фактично вся хімічна таблиця. Рідкісноземельні метали, на яких акцентував Трамп, це 17 елементів, які використовуються в стратегічних галузях. Їх важко добувати і найбільші у світі запаси таких металів у Китаї.
Це унікальні хімічні елементи, які вкрай необхідні для сучасної електроніки, оптоволокна, ракетних технологій, рідкокристалічних, так мовити, екранів для мобільних телефонів, телевізорів, супутникових технологій.
Та, вочевидь, Трампу цікаві ще й літій, графіт, титан та уран, поклади яких значні в Україні. Ми титанова держава, за оцінками геологів, в надрах зосереджено 20% світових запасів титанової руди. Це найбільше в Європі. Україна – одна з небагатьох у світі, де є видобуток титанових руд і виробництво самого титану. Гірничі комбінати є у Запорізькій, Дніпропетровській, Житомирській, Сумській областях, але деякі з них на межі занепаду.
По обсягах виробництва, принаймні до початку повномасштабного вторгнення, ми дійсно 6-7% мали від глобального виробництва.
Проте зараз галузь не найкращі часи переживає. Запорізький титано-магнієвий комбінат, він взагалі фактично в режимі простою, можна сказати. Хоча потужності є.
Титан – це метал війни. Крім медичних імплантів, він потрібен для виробництва ракет, військової техніки. З титанової руди можна отримати стронцій, це якраз рідкісноземельний метал. У нас і найбільші в Європі поклади літію, за ним полюють світові виробники акумуляторів до електромобілів. В Україні відомо про 4 родовища: Крута Балка в Запорізькій області, і зараз воно в російській окупації, ще одне Шевченківське на Донеччині на лінії фронту і 2 на Кіровоградщині. Україна поки літій не видобуває, хоча одна з компаній вже отримала ліцензію. Та щоб почати, треба сотні мільйонів доларів інвестицій.
Добувна галузь за 30 хвостиком років незалежності в стагнації за останні 9 років так взагалі. І щоб сюди залучити інвестиції, потрібно провести цю домашню роботу, потрібно залучити великі кошти, щоб зробити дорозвідку родовищ, щоб затвердити, щоб розуміти, що ми можемо продати нашим партнерам, а не просто слова і те, що в нас є. Тому що нам потрібно дійсно порахувати цифри, а не займатися популізмом.
В Україні є запаси нікелевих руд, вони містять кобальт, його у нас за різними оцінками до 1% світових запасів. Також ми п'ятий у світі виробник галію, з якого роблять напівпровідники та світлодіоди. А неон Україна постачає виробництвам чіпів у США. Маємо поклади графіту, урану, берилію, цирконію, танталу. Більшість родовищ в центральних та східних областях, але навіть ті, що розроблені, достеменно недосліджені. Іноземні інвестиції в добувну галузь дадуть те, на що роками в Україні не було грошей. Це дорозвідка, видобуток, переробка, це нові робочі місця. І це зовсім не про те, щоб просто віддати усю сировину Америці.
Якщо інші держави зацікавлені в участі в розробці цих родовищ, вони мають бути зацікавлені в тим, щоб Україна не просто повернула територію, на якій знаходиться це родовище, але й мала якусь певну буферну зону, яка забезпечуватиме безпеку цього регіону.
Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Сьогодні до Києва з неанонсованим візитом прибув міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Очікується, що він зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським та урядовцями. Зустрічав Леммі посол України у Великій Британії Валерій Залужний. У соцмережі він повідомив, що мета візиту – переговори про подальшу співпрацю та спільні проєкти для посилення безпеки України. І подякував, що Велика Британія в ці тяжкі часи завжди з нами. Нагадаю, напередодні Верховна Рада ратифікувала угоду з Лондоном про кредитну підтримку розвитку оборонного потенціалу нашої країни на 2 мільярди фунтів стерлінгів. Це передбачає закупівлю систем протиповітряної оборони і ракет до них, а також створення ремонтних баз для військової техніки та озброєння.
Трибунал для Путіна створять вже цього року під егідою Ради Європи. Про це напередодні заявили в Брюсселі. Команда зі створення спецтрибуналу майже завершила основний статут і документ можуть підписати навесні. Верховна представниця ЄС у закордонних справах Кая Каллас закликала інші країни приєднатися до групи зі створення спецтрибуналу.
We reached the political agreement to
До неї зараз входять 41 країна. Єврокомісія і сама Рада Європи. На думку Каллас, заснування спецтрибуналу може вплинути на потенційні переговори, які Дональд Трамп планує проводити із російським диктатором.
Think carefully to those words, and of course we are preparing also on our side, but.